Милі брати і сестри в Христі Ісусі, служителі різних християнських церков, милі діточки, молодь, брати і сестри доспілі, усі люди доброї волі, Христос посеред нас. Сьогодні я б хотів зосередити нашу увагу на таку річ, як подяка або вдячність. Ми деколи нарікаємо, кажемо, важко працювати з невдячними людьми, важко обслуговувати невдячних людей, важко жити в одній кімнаті, в одному гуртожитку, в одній родині з невдячними людьми. І, на жаль, з невдячністю ми досить часто зустрічаємось, але звідки починається ота невдячність? Вона починається із того, коли ми народжуємось, мабуть, ніхто і не дякує за те, що ми народились. Коли з молодятами я розмовляю про те, діти. Перша річ асоціативна, яка вам приходить до голови. Скажіть мені, будь ласка, діти. І молодята кажуть, радість, інші кажуть, відповідальність, інші ще щось кажуть, тяжкості, дехто, можливо, каже. Але перше слово, яке особисто мені приходить, це дар. Дар Божий. Недавно ми святкували свято пам'яті 7 макавейських мучеників. В один день мати стала свідком, як її діти одне за одним були тортуровані і померли за віру до батьківського закону, за вірність до батьківського закону і віру в Бога. І коли сини помирали, мати їх заохочувала до цього, це описує друга книга Макавеїв, 7 глава. Що мати казала? Милі мої сини, я не знаю, як ви зачались у моїм лоні, тобто як це сталося, як перні вашого тіла приєднались, я лиш отримав вас від Господа Бога, і тому я сьогодні поручаю вас Господу Богові і вашу подальшу долю. Бог, який вас сотворив, одного дня вас і воскресить. Милі мої, оце такий приклад матері, яка дякує за своїх дітей. І дуже гарно могли б пережити оцю вдячність ті, які, на жаль, живуть ще в надії зачаття нового життя, в надії мати діточок, і поки що їх не мають. І коли така дитинка народиться, вони дякують Господу Богу. Там дійсно є така вдячність. Наступна бездячність може бути за здоров'я, деколи ми починаємо оцінювати оте здоров'я, коли його втрачаємо. Була така радянська пісня, здається, співак Морозов її співав, називалася «Хрустальні цепі». Так от в рефрені були такі слова: «А чего же мы ценим? А чего же мы ценим только то, что теряем?» Деколи ми починаємо наших батьків дійсно оцінювати і дякувати їм, коли їх вже немає, коли ми їх вже втратили. Коли втрачаємо здоров'я, починаємо оцінювати його. І взагалі вдячність є таким знаком, чи ми дійсно оцінюємо ті речі і оцінюємо життя.
В нашому житті церкви головним богослужінням і таким стовпом є літургія. А в літургії головною є Євхаристія. Якщо ми перекладемо Євхаристія з грецької мови, то ми отримуємо слово благодарення, подяка, вдячність. І таким чином ядром нашого церковного життя є вдячність, подяка. І ті, які ходите на богослуження, зверніть увагу, зокрема в нашій традиції, служитель після того, як підняв руки і каже «вгору піднесім серця», співає два слова «Благодарім Господа». Але зверніть увагу, як він їх співає. Він їх співає, виспівує. Я б сказав, з усієї служби Божої, із центра нашого літургійного життя найбільш довше протягнуті слова служителя є якраз оці два слова «Благодарімо Господа» або Євхаристія. Цього літа багато наших співвітчизників відвідали Грецію. І одне із перших слів, яке вони зустріли, це «Евхаристо». Греки дякують за те, що ви прийшли, за те, що ви купили, за те, що ви... Я думаю, наші деякі вірники, в тому числі, які побували в Греції, приносять і це слово. Але дуже важливо, аби ми це слово принесли до нашого життя, бо воно є фундаментом, є підвалином взагалі нашого людського буття. Один фермер прийшов до харчового закладу, дідусь, і заказав собі дещо поїсти. Коли йому принесли, він почав молитись. Збоку були молодики і почали кепкувати із цього чоловіка і кажуть: дідусю, татусю, а там, де звідки ти прийшов, усі так моляться, всі так дякують за їжу. Дідусь так витримав паузу, подивився на них, каже: не всі. Худобина і свині їдять так, не дякуючи. Милі мої, важлива дуже річ оцінити все. Оцінити все, що ми маємо, бо все є дійсно даром Божим, за який вартує подякувати. Якось говорячи про молитву із молодими родинами, пара поділилась таким досвідом. Дружина, вважаючись так більше побожною, завжди вела вечірню молитву. Вона казала: Господи, виручай, Господи, спасай, Господи, подавай. І майже кожен раз вона молилась у своєму такому стилі. І одного разу попросила чоловіка, аби він провів молитву. І чоловік розпочав: Дякую тобі, Господи, за прожитий день. Дякую тобі за їжу. Дякую за всі випробування. Дякую за все добре і не цілком добре. Дякую тобі за мою дружину.
Дружина розплакалась. Дружина почала плакати. Вона зрозуміла, з якою духовною глибокою людиною вона живе поруч. І вона цього не знала. І це вона розкрила в подяці. Тому сьогодні, захоплений такою подякою того молодого чоловіка і цього досвіду, я дякую в цьому ефірі Господу Богу за все. Дякую за добре і, мабуть, не дуже добре. І дякую за вашу увагу до цієї проповіді. Миру і любові і подяки. Христос посеред нас.